Чотири правила здорового схуднення. Ваш сніданок має бути жирним, а вечеря білкова. Якщо ви на сніданок не вживаєте жирів, у вас не відбувається відток жовчі, а це означає, що вона буде згущуватися, травна система буде працювати неефективно і ви будете мати головний біль, а ще й погане самопочуття. Крім того, підвищиться почуття голоду і буде зростати апетит. Якщо на вечерю ви їсте вуглеводи, яблуко, кефір, на ранок ви гарантовано прокидаєтеся із набряками і на ваших вагах буде плюс. Якщо увечері ви з'їли легкий білок і достатню кількість овочів, то набряків у вас не буде, але для цього потрібно пити біодоступну воду. І також ви побачите на ваших вагах кращу цифру. Хто хоче схуднути, на одному білку сидіти не раджу, тому що це шкодить ниркам. Якщо людина вживає занадто багато білка тваринного походження, то чекайте новоутворень. Також заблоковуватися будуть ваші ниркові протоки, утворюватися камінці та інші новоутворення. Правило друге. Ніяких поблажок, поки ви не побачите на своїх вагах бажану цифру. Хай навіть не кінцеву, але проміжну. Поставте собі завдання, наприклад, за тиждень схуднути на півтора-два кілограми. І похваліть, коли ви цього досягнете, похваліть себе. Подумайте про те, який ви хочете мати результат. Наприклад, я хочу важити шістдесят три чи шістдесят кілограмів і йдіть до цієї ваги, притримуючись правил харчування. І не треба думати, ось я з'їм яблучко два або пару цукерок чи кілька шматочків шоколаду, і це мені нічого не зашкодить. Повірте мені, ваша вага не буде змінюватися, не буде відбуватися жироспалювання. От однією цукеркою чи одним яблуком ви можете просто зупинити весь свій процес схуднення. Не ламайте себе, не робіть цього, поясніть собі та усвідомте, що лише дисципліна і робота над собою дасть шикарні результати, і ви тоді будете дуже-дуже задоволені перемогою над собою. Адже ваша відповідальність приведе вас до тієї бажаної ваги і покращення вашого внутрішнього і зовнішнього стану, який ви хочете. Це буде гарний імпульс і мотивація продовжувати далі, тому що вам все вдається. Четвертий момент. Потрібно розуміти, якщо ви мало рухаєтеся, то процес жироспалювання у вас буде відбуватися дуже-дуже повільно. Тому займіться зранку зарядкою. Це можуть бути якісь дихальні практики, це може бути йога, бодіфлекс, це може бути аеробіка, це може бути біг вранці, просто ходьба в середньому хорошому темпі. Бо коли ви фізично активні, ваш організм насичується киснем, а кисень спалює жир і допоможе вам також худнути. А ще він покращить ваш рівень гемоглобіну у крові і покращить ваш імунітет. Ну а кому цікаво система, як бути молодою, красивою, здоровою, енергійною, жити активним життям, позбутися зайвих кілограмів, оздоровитися, очистити свій організм, мати гарну енергію, здоровий сон, бути ресурсними, можете мені написати або зателефонувати. Я дам вам систему, яка допоможе вам отримати шикарні результати по своєму здоров'ю, по стрункішанню, а також ви закріпите свої результати і не будете більше набирати ваги. Причому це буде на фоні оздоровлення, а не на фоні стресу. Я навчу вас харчуватися ситно, смачно, корисно, при цьому худнути і ще отримати оздоровлення. Як це отримати? Як отримати цю систему? Пишіть, дзвоніть, мої контакти в описі. Вся система у моїй закритій групі в телеграм-каналі. Як туди потрапити, дізнайтеся у мене.